Яка 18 років ходила зігнута і страждала дуже. І ось вона приходить в день суботний в синагогу, і Господь зціляє її. І питання таке може виникнути, чому так довго вона цього чекала? Тому що, дорогі брати і сестри, якщо б все швидко таке робилося, люди б це не цінували, дари Божі. А коли людина стільки років прагнула того втішання, того зцілення, то потім вона дуже цінує. Вона потім з благоговінням відноситься до Бога, до Його промислу, до Його дарів. Потім в іншому уривочку ми сьогодні чули про те, що Господь нас вчить, що всяку віть, яка приносить плід, Він іще очищає її, щоб вона більше плода принесла. А яка не приносить плід, Він її зрубає і вогонь вмітає. І що не може приносити плода гілочка, якщо вона не знаходиться на серцевині, на стволі, на дереві. І ось, дорогі брати і сестри, для нас це має бути серйозним, глибоким уроком, який нам має послужити на зміну життя, на благо, на щастя. Ось дивіться, 18 років страждала ця жінка. Дуже часто, от вчора до мене жінка приходила одна, жалувалась на чоловіка. Ну, от я її вислухав уважно і кажу їй: дорогенька моя, ось от ми були трошки молодші, ну ще років 5 назад, ми дуже часто їздили в гості там до кумів, до знайомих, вони до нас приїжджали. І ми дуже любили розмовляти на тему сімейного щастя. Ну, всі його прагнуть, це властиво нам, всім людям. І ось колись одна матушка каже: я знаю дві сім'ї, де, каже, дійсно панує мир, спокій, все так гарно. От, ну, от, думаю, цікаво, треба ж, знаєте, бо зовні завжди так, і воно вважається, там, де на стороні, там краще. А матушка мені приводила два приклади своїх знайомих, що теж там у них так все гарно. І ось потім матушка узнає, що у її знайомих от, дуже-дуже багато проблем. І я узнаю про ті дві сім'ї, про які мені казали, там, ну, стільки вже проблем, що, ну, от навіть старший син просто втік за кордон і не хоче спілкуватися з батьками. Ось такий конфлікт вийшов.
І я цій жінці кажу, що дорогенька моя, немає. От я скільки вже років грішними ногами своїми хожу по грішній землі, я не зустрічав ні людини, ні сім'ї, що все було ідеально. Пам'ятаю наш дім в Києві. Знаєте, такі сусіди при зустрічі усміхаються, здоровкаються, все так гарно. А бідненька там жінка у нас була, вона така була інтелігентна, така красива. І я якось поїхав передачу відвозити, це був 1987 рік, мені було 17 років. І з нашого під'їзду потрапила сусідка в лікарню Павлова. І я приходжу з передачею, а там ця інтелігентна жінка в одному відділенні вони, уявляєте собі? А вона дуже страждала від розлучення з чоловіком. Все в неї вдома гарно, ідеально. Її дочка дружила з моєю матір'ю. От. Все ідеально. Красиво, багата обстановка, от, красиво одягнені. А така проблема. І вони з дочкою, оказується, так сварилися страшно. І потім це згодом стало відомо. І так, от, знаєте, дуже часто копнеш глибше, а там проблем стільки. Про що це говорить, дорогі брати і сестри? Що наше життя – це несіння хреста. Но хто його правильно несе, хто в терпінні його несе, той кому через 18 років, кому швидше. От ви знаєте, є така молитва до одного святого великого, що міра блаженства – міра трудів наших. Скільки ти потрудишся для Господа, стільки тобі Господь дасть. І ось, дорогі брати і сестри, ми з вами дуже часто страждаємо чим? Це окаменіння серця, така льодяність, охолодження серця. Хочеться і молитися уважно, і з сльозами, і, знаєте, з таким сердечним почуттям. І хочеться, щоб так в житті все було, знаєте, гармонійно, від серця, не на поверхні. Співчуваємо так, щоб це було від серця, допомагаємо, щоб від серця. Щось робимо з сердечністю, а воно не виходить. Розлад нас живе. І так само ми не бачимо своєї гріховності. Тому дуже важливо, дуже важливо уважно слухати, що про нас кажуть наші сімейні. От, якщо вони щось кажуть, це для нас знак. Ми вчора ввечері розмовляли про знаки. Сьогодні пам'ять ікони Божої Матері Знамення. І ми розмовляли, що псалом є такий, 85-й. «Сотвори со мною знамення во благо, и да видят ненавидящие меня постыдятся, яко Ты, Господи, помог мне и утешил меня. Хочемо утішання від Бога. Ми маємо на знаки Божі звертати увагу. Вони постійно, постійно в нашому житті присутні. І ось от спілкуєшся там з людьми іноді, і якась проблема існує. От приходить до тебе чоловік на сповідь, от, вся душа в кривавих ранах, і намагаєшся підібрати такі, знаєте, ліки духовні для нього. Бачиш, з цієї сторони заходиш, йому важко, з цієї важко, потім з іншої сторони. Раз, каже: ой, батюшка, стало мені легше, і мені легше, і я відчуваю подяку Богові, знаєте, що це я не даремно от, стою на цьому місці. І кажу йому: от знаєш, святий Ігнатій, у нас ікона його, читайте його книжки, це дуже був наш майже сучасник, 100 з чимось років жив, і він старався перекладати древні твори святих отців на зрозумілу нам мову, тому що часи ж міняються, обставини міняються. І ось він казав, те, що від Бога, воно мирно, воно ясно, воно розташовує до занурення у себе, а не у інших. Тому, дорогі брати і сестри, ми повинні з вами дуже уважно, ретельно ставитися до слів своїх ближніх. І, знаєте, я таке правило встановив в своїй сім'ї. От. Да, я там прошу, плани у мене великі, я те, і те, і те прошу, але кажу матушці, дітям, у вас завжди є апеляція. Не можеш, скажи, я зараз не можу. От. Спокійно, не треба там відповідати різко, зразу бурхливо реагувати, сваритися на це і тому подібне. Тому, дорогі брати і сестри, ми повинні до цього йти, усвідомити, що, знаєте, взагалі-то духовне життя, воно просте, але з наших гріхів воно обставлене з такими перешкодами, з такими, знаєте, для нас складностями, незрозумілостями, що ми страждаємо за цього. А жили б ми з Богом, у нас би було на душі дуже солодко. От я виходжу з чашею до вас, це солодкий дар спасіння. Частіше до нього йдіть. От. Нещодавно я прочитав статтю, колись, може, ми її прочитаємо, я сьогодні її взяв з собою, як треба постувати, як треба готуватися до причастя. І там дуже, ви знаєте, збігли з моїми думками. Я котрий раз переконуюсь, що Дух Святий, який в церкві діє, він один. І не може, знаєте, бути у розділень у справжніх християн, якщо вони внимають Богу, якщо вони відкривають серце, своє життя придають Йому. Господь тоді заспокоїть, просвітить, допоможе, навчить, як виправити помилки. І ось там написано, що от, не можеш постувати тиждень, 3 дні, один день попостуй перед причастям. Не можеш один день попостувати, їж молочне, а на причастя йди.
Це ж молочне, це ліки. От, розумієте? Хвороби, вони заміняють нам суворий піст. Тому, дорогенькі мої брати і сестри, давайте це усвідомити, що з Богом дуже гарно, а без Бога на душі смуток, темрява, роздратованість, незрозумілість, от, і печаль, униння і тому подібне. Так що будемо старатися все робити від душі давайте. От написано, без мене не можете творити нічого. Тетяна Юхимівна нам сьогодні прекрасне повчення читала, що прийшли друзі, тільки, знаєте, теоретично втішати Іова, а щоб розібратися до тонкощів, до серця, у них не було справжнього співчуття. Так і тут. От, ми маємо до сердечності дійти в своєму житті, з ближніми. І знаєте, от скажімо, наостанок скажу вам ще хвилиночку, що от був такий випадок в житті преподобного Феодора Сикіота. Він каже, у нас нема чаші для причастя, підіть де знайдіть. Вони пішли, купили срібну чашу на базарі, принесли, а він подивився, він був святий, і каже, ні, ця чаша належала до чародія, до який ворожив. От, не треба її. От. І навпаки, скажімо, якщо людина робить це з благословінням Божим, от як Феодосій Печерський казав, що готуєш їсти з молитвою, так ця їжа як ліки. От. А з роздратуванням вона не смачна, не йде, нема апетиту і тому подібне. Так що, дорогі брати і сестри, поможи нам, Боже, молитвами Пречистої своєї Матері, щоб ми на знаки Божі реагували, по Святому Письму своє життя будували, щоб ми Євангеліє не теоретично читали, а ми відчували, що дійсно це Слово Боже, от, і воно має таку сильну вагу, що дійсно або рай ми почнемо відчувати в житті ще земному, або у нас буде до скреготу зубів доходить, від чого да позбавить нас Господь. Амінь. Благословення.